Виставка «Між прощанням і поверненням», вона про стан. Що відбувається з нами в стані, коли очікування стає нашим життям, яким чином цей досвід формує спосіб, в який ми дивимося на цей світ і як він нас змінює.
Між прощанням і поверненням про ось цю якусь бентежність і непевність в моменті зараз, і про ось цей острах, з яким ти рухаєшся далі в майбутнє, і про тягар минулого, який ти несеш в собі, і про ось цю біль від втрати, яка завжди перебуває з тобою.
Що означає жити з досвідом втрати дому? Не мати можливості повернутися до місця, з якого ти походиш? Виставка «Між прощанням і поверненням» є продовженням вже дворічної програми мистецького арсеналу, в якій разом з сучасними митцями і мисткинями ми намагаємося осмислити досвід життя у війні.
На виставці представлені роботи як Алевтини Кахідзе, Пьотра Армяновського, які осмислювали втрату дому ще до повномасштабного вторгнення, починаючи з подій дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, і роботи Вікторії Розенцвейг чи Катерини Алійник, які є більш молодшим поколінням художників і художниць. Також важливою частиною виставки є історичний блок.
Сенс цієї історичної лінії в виставці показати, що втрата – це досвід, з яким ми живемо поколіннями, досвід, який сформував наше бачення і те, як ми бачимо і сприймаємо цей світ.
Це прощання з домом, в який невідомо, чи ти повернешся. Воно вже було і неодноразово в нашій історії, зокрема після Другої світової війни, коли понад двісті тисяч українців опинилися в Європі, були організовані табори для переміщених осіб, так звані Ді Пі-табори, в колишніх бараках, на заводах. Українці створили цілий світ, створили свою маленьку Україну, і тут існував навіть український парламент і українська пошта, важливіші ознаки державності, створювались наукові і мистецькі товариства. Тут творили художники, іменами яких ми сьогодні пишаємось. Ми говоримо про вибір, вибір ідентичності, вибір долі, вибір особистісний, який був дуже складним для кожного з цих людей.
Насправді, між прощанням і поверненням є таке очікування і завмирання, що це така репетиція життя, це не справжнє життя. От зараз ми дочекаємося і почнеться справжнє життя. Життя в очікуванні не закінчується, але в очікуванні життя може бути змарнованим.